Підготовка до адвокатського іспиту. Цивільне право України. Питання. Право власності на землю, самочинне будівництво, припинення права власності на землю, право власності на житло. Відповідно до статті триста сімдесят третьої Цивільного кодексу передбачено, що земля є основним національним багатством, що перебуває під особливою охороною держави. Зокрема, право власності на землю гарантується як Цивільним кодексом, так і Конституцією України. Право власності на землю, земельну ділянку набувається і здійснюється відповідно до закону. Зокрема, відповідно до е, Земельного кодексу України, громадяни та юридичні особи набувають право власності та право користування земельними ділянками із земель державної або комунальної власності за рішенням органів виконавчої влади або органів місцевого самоврядування, або за результатами аукціону. Громадяни України набувають право власності на земельні ділянки на підставі перше – придбання за договором купівлі-продажу, ренти, дарування міни іншими цивільно-правовими угодами, друге – безоплатної передачі земель державної комунальної власності, третє – приватизації земельних ділянок, що були раніше надані їм у користування, четверте – прийняття спадщини, п'яте – виділення в натурі на місцевості належної їм земельної ділянки, паю. Щодо іноземних громадян та особ без громадянства, вони можуть набувати право власності на земельні ділянки не сільськогосподарського призначення в межах населених пунктів, а також на землі, на земельні ділянки несільськогосподарського призначення за межами населених пунктів, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна, що належать їм на праві приватної власності. Звертаю увагу, що іноземні громадяни та особи без громадянства можуть набувати право власності на земельні ділянки, зокрема, перше, у разі придбання за договором купівлі-продажу, дарування міни ренти іншими цивільно-правовими угодами. Друге, викупу земельних ділянок, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна, що належать їм на праві власності. Третє, прийняття спадщини. Звертаю увагу, що землі сільськогосподарського призначення прийняттю спадщини іноземними громадянами, а також особами без громадянства протягом року підлягають відчуженню. Право власності на земельну ділянку, а також право постійного користування та право оренди земельної ділянки виникають з моменту їх державної реєстрації. Також звертаю увагу, що статтею триста сімдесят третьою Цивільного кодексу передбачено, що право власності на земельну ділянку поширюється на поверхневий ґрунтовий шар у межах цієї ділянки, на водні об'єкти, ліси, багаторічні насадження, які на ній знаходяться, а також на простір, що є, що є над і під поверхнею ділянки, висотою та глибиною, які необхідні для зведення житлових, виробничих та інших будівель і споруд. Власник земельної ділянки має право використовувати її на свій розсуд відповідно до її цільового призначення. Також зазначено в даній статті, що власник земельної ділянки може використовувати на свій розсуд все, що знаходиться над і під поверхнею цієї ділянки, якщо інше не встановлено законом та якщо це не порушує права інших осіб.
Відповідно до статті триста сімдесят сьомої Цивільного кодексу розглянуто право на земельну ділянку у разі набуття права власності на житловий будинок, будівлю або споруду, що розміщені на їй. Зокрема, нормою даної статті визначено, що до особи, яка набула право власності на житловий будинок, крім багатоповерхового, багатоквартирного, будівлю або споруду, переходять право власності, право користування на земельну ділянку, на якій ро-, вони розміщені, без зміни її цільового призначення, в обсязі та на умовах, встановлених для по-, попереднього землевласника, землекористувача. Розмір та кадастровий номер земельної ділянки, право на яку переходять у зв'язку з переходом права власності на житловий будинок, будівлю або споруду, є істотними умовами договору, який передбачає набуття права власності на ці об'єкти, крім багатоквартирних будинків. Також статтею триста сімдесят п'ятою Цивільного кодексу передбачено право власника на забудову земельної ділянки. Зокрема, власник земельної ділянки має право зводити на ній будівлі, споруду, е, створювати закриті водойми, е, здійснювати перебудову, а також дозволяти будівництво на своїй ділянці іншим особам. Також власник земельної ділянки набуває право власності на зведені ним будівлі, споруди та інше нерухоме майно. Право власника на забудову здійснюється ним за умови додержання архітектурних, будівельних, санітарних, еконо-, екологічних норм, а, а також за умови, е, використання земельної ділянки за її цільовим призначенням. Від, відповідно, м, статтею триста сімдесят четвертою а, чітко визначені суб'єкти права власності на землю та земельну ділянку. Зокрема, даною статтею передбачено, що це є фізичні особи, юридичні особи, держава, територіальні громади. Іноземці, особи без громадянства можуть набувати право власності на землю, відпов-, земельні ділянки відповідно до закону, і ми вже розглядали, що в даному випадку, якщо вони, е, спадкують, наприклад, земельну ділянку, е, сільськогосподарського призначення, то вони протягом року під-, е, повинні її, е, від-, відчу-, відчужити, тобто продати або подарувати, таке інше. Також дуже важливе питання самочинного будівництва, яке розглянуто триста сімдесят шостою статтею Цивільного кодексу. Зок-, Зокрема, в даній статті передбачено, що житловий будинок, будівля, споруда, інше нерухоме майно вважається самочинним будівництвом, якщо вони збудовані або будуються на земельній ділянці, що не була відведена для цієї мети, або без належного дозволу чи належного затвердженого проекту, або з істотними порушеннями будівельних норм і правил. Особа, яка здійснила або здійснює самочинне будівництво нерухомого майна, не набуває права власності на нього. Право власності на самочинне збудоване нерухоме майно може бути за рішенням суду визнане за особу, яка здійснила самочинне будівництво на земельній ділянці, що не була їй відведена для цієї мети, за умови надання земельної ділянки у встановленому порядку особі під уже збудоване нерухоме вай-, майно. Тобто, якщо у нас безпосередньо, е, земельна ділянка або передана в право власності або право користування, то е, самочинно збудоване нерухоме майно може за рішенням суду бути визнане за даною особою на праві власності. Якщо власник-користувач земельної ділянки заперечує проти визнання права власності на нерухоме майно за особою, яка здійснила самочинне будівництво на його земельній ділянці, або якщо це порушує права інших осіб, майно підлягає знесенню особи, яка здійснила самочинне будівництво, або за її рахунок. На вимогу власника користувача земельної ділянки суд може визнати за ним право власності на нерухоме майно, яке самочинно збудовано на ній, якщо це не порушує права інших осіб. Особа, яка здійснила самочинне будівництво, має право на відшкодування витрат на будівництво, якщо право власності на нерухоме майно визнано за власником, користувачем земельної ділянки, на якій воно розміщене. Також статтею триста сімдесят шостою чітко вказано, що особа, яка здійснила самочинне будівництво, зобов'язана відшкодувати витрати, пов'язані з приведенням земельної ділянки до попереднього стану. Дуже важливим є питання припинення права власності на земельну ділянку. Зокрема, відповідно до статті триста сімдесят восьмої Цивільного кодексу визначено, що право власності особи на земельну ділянку може бути припинене за рішенням суду у випадках, встановлених законом. Звертаю увагу, за рішенням суду. Згідно ж Земельного кодексу України, підставами припинення права власності на земельну ділянку є добровільна відмова власника від права на земельну ділянку, друге – смерть власника земельної ділянки за відсутності спадкоємця, третє – відчуження земельної ділянки за рішенням власника, четверте – звернення стягнення на земельну ділянку на вимогу кредитора, п'яте – відчуження земельної ділянки з мотивів суспільної необхідності та суспільних потреб, шосте – конфіскація за рішенням суду і сьоме – невідчуження земельної ділянки інозем... іноземними особами та особами без громадянства у встановлений строк. Тобто даним переліком в нас є визначені безпосередньо підстави, які розглядаються і виконуються без застосування судової влади, а є моменти, які застосовуються безпосередньо за рішенням суду. Також розглянемо питання права власності на житло. Право власності на житло, залежно від підстави виникнення, може виникати, зокрема, в результаті наступних угод: договору купівлі-продажу, договору міни, дарування ренти, довічного утримання, а також само достатньо нового для України виду договору, як спадковий договір. Друге. Право власності на житло може виникати у результаті настання юридично значущих подій і наступних правомірних дій, спадкування за заповітом, за законом. Третє. Право власності на житло може виникати в результаті правомірних дій особи, наприклад, будівля житла. Четверте. В результаті приватизації житла. Звертаю увагу, що е, право власності на майно за договором, який підлягає нотаріальному посвідченню, виникає у набувача з моменту засвідчення нотаріального і або з моменту над-, е, набрання рішенням суду про визнання договору, незавіреного нотаріусом, дійсним, в законну с-, е, тоді, е, безпосередньо дане рішення вступає в законну силу. Якщо договір про відчуження майна підлягає державній реєстрації, право власності набувача виникає з моменту такої реєстрації. Тобто, ще раз, право власності на майно, якщо воно за договором нотаріально посвідчене, то повинно бути зареєстроване, якщо підлягає державній реєстрації. Якщо ж безпосередньо не було нотаріально посвідчене, то, е, з моменту набрання рішенням суду про визнання договору, е, дійсним в законну силу. При спадкуванні особами як за заповітом, так і за законом, момент виникнення права власності на житло визначається двома юридичними фактами. Перше – отримання свідоцтва про право на спадщину і друге – державної реєстрації виникнення права власності. Право власності на новостворене житло виникає після прийняття до експлуатації, е, будівлі, е, в момент, е, її державної реєстрації. Отже, розглянемо поняття житла. Е, Це визначено безпосередньо статтею триста сімдесят дев'ятою Цивільного кодексу, в якій зазначено, що житлом фізичної особи є житловий будинок, квартира, інше приміщення, призначені та придатні для постійного проживання. А, Житловий будинок як об-, об'єкт права власності. А, Житловим будинком є будівля капітального типу, споруджена з дотриманням вимог, встановлених законом, іншими нормативними актами і призначена для постійного у ній проживання. Це зазначено в статті триста вісімдесятій Цивільного кодексу. В статті ж триста вісімдесят першій Цивільного кодексу безпосередньо визначено поняття садиба як об'єкт права власності. Садибою, зокрема, є земельна ділянка разом із розташованими на ній житловим будинком, господарсько-побутовими будівлями, наземними і підземними комунікаціями, багаторічними насадженнями. У разі відчуження житлового будинку вважається, що відчужується вся садиба, якщо інше не встановлено договором або законом. Також, е, право, е, об'єктом права власності є квартира. Відповідно до статті триста вісімдесят другої Цивільного кодексу, квартирою є ізольоване помешкання в житловому будинку, призначене та придатне для постійного у нього проживання. Власникам квартири у двох- або багатоквартирному житловому будинку належить на праві спільної сумісної власності приміщення загального користування, опорні конструкції будинку, механічне, електричне, сан-, сантехнічне та інше обладнання за межами або всередині квартири, яке обслуговує більше однієї квартири, а також споруди будівлі, які призначені для забезпечення потреб усіх власників квартир, а також власників нежитлових приміщень, які розташовані у житловому будинку. Відповідно до статті триста вісімдесят третьої Цивільного кодексу, право власни-, е, власника житлового будинку квартири визначені, зокрема, в наступному. Власник житлового будинку квартири має право використовувати помешкання для власного проживання, проживання членів своєї сім'ї, інших осіб і не має права використовувати його для промислового виробництва. Власник квартири може на свій розсуд здійснювати ремонт і зміни у квартирі, наданій йому для використання як єдиного цілого, за умови, що ці зміни не призведуть до порушень прав власників інших квартир у багатоквартирному житловому будинку та не порушать санітарно-технічних вимог і правил експлуатації будинку. Також е, треба звернути увагу безпосередньо на права житлово-будівельного, житлового кооперативу та їх членів на квартиру в будинку кооперативу. Відповідно до статті триста вісімдесят четвертої звертаю увагу, що будинок, споруджений або придбаний житлово-будівельним кооперативом, є його власністю. Член житлово-будівельного кооперативу має право володіння і користування, а за згодою кооперативу і розпорядження квартирою, яку він займає в будинку кооперативу, якщо він не викупив її. Звертаю увагу, це дуже важливий момент, якщо він не викупив її. У разі викупу член житлово-будівельного кооперативу стає власником даної квартири. Об'єднання власників житлових будинків, квартир, їх права безпосередньо зазначені в статті триста вісімдесят п'ятій Цивільного кодексу. Зокрема, зазначається, що власники квартир для забезпечення експлуатації багатоквартирного житлового будинку, користування квартирами та спільним майном житлового будинку можуть створювати об'єднання власників квартир житла. Таке об'єднання е, може бути навіть створено власниками житлових будинків. Об'єднання власників квартир є юридичною особою, яка створюється і діє відповідно до статуту та закону, і відповідно має права і обов'язки юридичних осіб, передбачених нормами чинного законодавства.